Як справитись з тим, що навалилося на сучасну українську жінку? Війна, фінансові виклики, страх за дітей, втома, крах ілюзій і в тому числі релігійних. Що б нам із цього приводу порадила Марія, матір Ісуса, жінка, що сповна випила чашу кожного із цих випробувань? Частково дізнатися про це можливо, дослідивши історичний та культурний контекст її життя. Війна в житті Марії розпочалась із того дня, як вона дізналася про власну обраність. Війна надихаючих слів ангела і власних сумнівів із цього приводу. Боротьба за довіру нареченого не одразу вінчалась успіхом, адже Йосип не повірив у безгрішність дівчини та лише по доброті душевній вирішив відпустити її без зайвого розголосу. Зрештою, ангел допоміг Йосипові відкрити серце для спільної місії з Марією. Але що сказати про її репутацію в громаді односельчан? Наступні тридцять років, аж до моменту першого чуда в Кані Галілейській, що засвідчило про божественну природу її первістка, вона ловитиме на собі осуджуючі погляди сусідів та родичів, які навряд повірили у дошлюбну чистоту дружини Теслі. На все це накладався колосальний тягар відповідальності за сина, довіреного Всевишнім. Трьом дням між розп'яттям і воскресінням передували три дні втрати дванадцятирічного Ісуса в чужій місцевості, без зв'язку та усілякої надії на те, що хлопець знайдеться і знайдеться живим. Притча про доброго самарянина саме тому і була зрозумілою ілюстрацією для тогочасної аудиторії. Подібні ситуації були надто типовими для міжміських подорожей того часу. Згодом син знайшовся. Щось мені підказує, що в ті дні також знайшлися і перші сиві волосинки у волосі Марії. На заплямовану репутацію, перманентний стан тривоги накладався ще й крах ілюзій. В першу чергу про те, що наявність Сина Божого в оселі принесе гармонію та абсолютне порозуміння між усіма членами сім'ї. Адже менші сини Марії не вірили в те, що їхній старший брат Месія. Замість того, щоб утворити сімейну команду служіння, вони утворили опозиційну групу, яка висміювала його божественну природу. Це було не найстрашніше.
Ще з часів Старого Заповіту євреї плекали надію, що обіцяний Месія звільнить їх від окупантів та відновить на обіцяній землі мир, самодостатність та процвітання на кшталт найкращих років царювання Соломона. Ми не знаємо, чи таким уявляла Марія майбутнє свого новонародженого первістка, коли вперше поклала його у вифлеємські ясла. Але навряд чи вона плекала довірений Богом скарб із думкою про те, що, не маючи сім'ї та дітей, її син буде публічно страчений найганебнішим чином. Якщо до початку повномасштабного служіння Ісуса Христа Марія ловила на собі осудливі погляди через позашлюбну вагітність, то після його смерті вже через те, що стала матір'ю богохульника і ворога власного народу. То що ж давало їй силу? Не здаватися, долаючи сумніви, зневіру, розчарування, можливо, усвідомлення того, що не варто очікувати на полегшення обставин, і навчитися бачити красу не лише в успіхах, але й в випробуваннях, знайти сенс не лише в очевидних чудесах Божого ведення, але й в моментах, коли здається, що він більше нас не чує. Марія тридцять три роки несла на собі тягар відповідальності і заступництва за Ісуса. Він же перед самою смертю подбав про неї, передавши під опіку учня Івана. У найтяжчі хвилини він бачить наші страждання. Він думає про нас, він захоплюється нашою чеснотністю і готовий підхопити нас своїми турботливими руками. По правді кажучи, він створив нас не для того, щоб ми щасливо насолоджувалися безхмарним життям, а для того, щоб, зміцнившись силою Божою, долаючи найтяжчі перешкоди, у повноті звершили унікальну місію, особисто призначену для кожної з нас самим Творцем Всесвіту.